Вітаємо в Auto&Company. Сьогодні в нас на огляді Skoda Superb в кузові ліфтбек дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та чесним перевіреним пробігом всього лише сто п'ятдесят вісім тисяч. Автомобіль у нас в кузові ліфтбек. Попереду нас зустрічає біксенонова адаптивна оптика з лед ходовими вогнями та омивачами фар, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Давайте глянемо, що всередині. Усередині нас зустрічає ось такий комбінований салон шкіра алькантара з електрорегулюванням передніх сидінь та пам'яттю водійського, контурна підсвітка салону, шкіряне мультикермо, цифрова панель приладів та сто п'ятдесят вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу, адаптивний круїз-контроль, велика мультимедія з навігацією та карплеєм, а також преміальна музична система Canton, трьохзонний клімат-контроль з підігрівом усіх сидінь та підігрівом лобового скла, автоматична коробка передач з електронним паркінгом та функцією автохолд. З асистентів паркування у нас парктроніки перед-зад та камера заднього огляду. Позаду у нас зручний та просторий салон з контурною підсвіткою, клімат-контролем та підігрівом задніх сидінь, а також кріплення Isofix для ваших діток. Позаду у нас присутня лед оптика, сервопривід відкриття багажника, а також просторий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Якщо вас цікавить детальна інформація по ньому, ставте плюс в коментарях.